Вітаю вас! Ви на каналі Кеби. Сьогодні я хочу урочисто відкрити нову рубрику в мене на каналі, а саме цікаві музичні проекти. В цій рубриці я буду вам розповідати про, хто б міг подумати, цікаві музичні проекти. Вони можуть бути як популярними, так і непопулярними. Але вони мені подобаються або вони для мене цікаві. Тож тому я записую це все. Ви, звісно, також можете приймати в цьому всьому участь і писати цікаві проекти, які, на вашу думку, можна оглянути. Але давайте я не буду з цим всім затягувати. Сьогодні ми з вами проговоримо про такий чудовий проект, як Alien Stage, тобто українською «Неземна сцена». Розповім я, звісно, про нього коротко, щоб не спойлерити вам якихось деталей і щоб вам самим було цікаво переглянути цей проект. Що ж таке цей ваш Alien Stage? Це корейська серія анімації на Ютубі, яка створюється під керівництвом Вінос та співпраці з Омен і створена студією Ліко. Перепрошую за мою шедевральну вимову, я просто, вибачте, дуже погана в цьому всьому. Сюжет нам розповідає про музичну реаліті-програму, влаштовану інопланетянами, в якому люди змагаються у вокальних здібностях. Якщо ти програєш, ти помираєш, на жаль. У цьому світі люди стали домашніми тваринками для інопланетян. В шоу ми, звісно, побачимо драму, кохання, очевидно, смерті, що насправді дуже сумно, але таким себе позиціонує шоу і що поробиш. І так, наші головні герої – це Мізі, Суа, Тіл, Іван, Лука та Х'юна.
오 나의 클레마티스 심연에서 핀 희망.
Мізі у нас з'являється в першому раунді і, звісно, з'являється у всіх раундах, тож ми можемо негласно зробити її головною героїнею шоу. Вона найбільш комунікабельна зі всіх персонажів і також не вміє гарно приховувати свої емоції. З причини, що ми бачимо її найбільшу кількість часу, вона для нас розкривається найбільше, що, звісно, очевидно, і також міняється протягом сюжету.
푸른 밤도 화려한 조명 속 붉게 물들어가는 하얀
Наступною для нас буде Суа, вона з'являється тоді ж, коли Мізі, і з'являється вона в двох раундах та іще одному відео, яке показує нам її маленьку та маленьку Мізі. Описується вона як одна з найбільш невловимих учасниць, бо мало з ким спілкується. Вона, звісно, схильна дивувати оточуючих своєю сміливою та несподіваною поведінкою і відноситься до тих людей, яких не турбує увага інших.
Тіл з'являється у нас у 4 раундах. У видаленому пості з твіттера авторів його описують як самого чутливого та боязкого героя Alien Stage. Він також буває досить слухняний, особливо в присутності Мізі, але він може бути і досить експресивною особистостю. Його також визначають як виняткового художника.
So black, black as it can be. 다가가면 갈수록
Наступним буде Іван. Мені дуже складно сприймати його ім'я як слов'янське, я не знаю чого, тому дуже прошу вибачення за мою вимову. Він з'являється в 3 раундах і взагалі на одну мілісекунду з'являється в другому, але це не можна назвати якоюсь повноцінною появою, тому ось так от. Його персоналію зараз досить складно описати, але якщо описувати його дитинство, то ми можемо проаналізувати більше. Він завжди був досить стриманим та спостережливим, а також досить замкнутим. Він також має свою одержиму сторону і готовий зробити все, щоб привернути увагу того, ким він одержимий. І це може проявлятися як в хорошому, так і в поганому ключі. Лука найстарший із всіх персонажів. Він повноцінно з'являється у 3 раундах, проте також має невеличкий фрагмент себе у третьому раунді. До початку основного сюжета він вже виграв Alien Stage і прийшов туди повторно. В раундах ми бачимо його як маніпулятивного та хитрого персонажа. Він харизматичний і завжди, коли з'являється на сцені, стається її володарем.
한번 사는 세상 난 나를 위해 살아. 마상 같은 존재 그게 나니까.
І заключним персонажем у нас буде Х'юна. Також прошу вибачення за вимову її імені, бо тут на цей раз я просто не розумію, як його правильно прочитати. Вона також з'являється в 3 раундах. Дівчина харизматична та рішуча. Вона сильна та незалежна. І взагалі, на відміну від усіх учасників в цьому сезоні Alien Stage, вона участь не бере. Ну, не в самому сюжеті, а саме в реаліті-шоу. Що ж, з персонажами ми закінчили. Проте, невже ви думаєте, що з контентом, по якому можна взнавати більше про цей світ, закінчено? Є тільки раунди і додаткові відео? Це не так. Також ми маємо кавери персонажів на пісні інших персонажів, які також розкривають більше персоналіті наших героїв, які якраз таки переспівують цю пісню. Не можу, звісно, я обійти також і комікси, і також додаткові арти.
Вони мають собі достатньо багато сюжету і всяких цікавинок про персонажів. Наприклад, з них ми можемо дізнатися, що у Суа була старша сестра, або ж є смішні замальовки, як персонажі ніби грають це все як фільм і показують, як вони це все знімали, але, по-моєму, таких не так багато. Постів 3. Таке. Взагалі є чудовий український переклад коміксів та різної інфи, наприклад, з артбуків, які також тут є. Взагалі, це досить популярний фандом в тому ж Кореї і в Америці, і взагалі я вважаю його досить популярним, але чого б не розказати. Так, неважливо. Одним словом, весь переклад, який не є офіційним, звісно, можна знайти на прекрасному і чудовому телеграм-каналі «Неземна сцена». Я залишу посилання в описі. Але це не реклама, я просто вважаю його крутим, класним. Взагалі, завдяки ньому я знала більше про персонажів. І я дуже рада, що у нас такі є взагалі. Ура! Ну, що ж, я думаю, на цьому варто закінчувати, тому що я не хочу, звісно ж, вам давати якісь спойлери, щоб ви самі насолодились цим прекрасним проєктом. Взагалі, я вважаю, це дуже гарний музичний проєкт. Якщо вам не сподобається сюжет, ви можете просто слухати пісні. Але я нікого не заставляю, не подумайте, це просто суб'єктивна думка, якою я хочу поділитись. Тож, рада була вас бачити і дякую, що завітали на мій канал. Прошу вас, якщо вам сподобалось, підписатись, написати якийсь коментар. Звісно ж, можете пропонувати свої цікаві проєкти. Буду рада бачити вас в наступному моїх відео. Всім до побачення, гарного вам дня!